Вітаю на каналі Fun Modeling UA. Сьогоднішнє відео почнемо з котів. Якщо серйозно, в цьому відео я хотів би показати остаточне рішення якби з сушарки. Я не ускладнював, там багато чого в коментарях писали з приводу того, що можна сюди ще додати, але мені це якби не дуже потрібно. Додав просто те, що я говорив, дімер на постійний струм, на кулера, на охолодження. Працює нормально, тільки чомусь з'явилися якісь, це зараз через принтер не чутно, не знаю, такі наче лопасті десь чимось шкребуть по чомусь, але вони ні по чому не шкребуть, тобто там все як було, так і залишилося. Але через нього от якісь такі нюанси з'явились, не знаю чому. Ну, цього майже не чуть із закритою кришкою, майже. Якщо відкрити, в принципі, також не дуже чуть. Ну, все дме помірно, досить таки нормально, коротше. Так як мені треба. Це викрутив я майже на мінімум, ну, також можна просто вимкнути. Щелчок, я думаю, ну, чули всі. Зараз. Ну так, це зовсім мало. Ну так, десь нормально. Так, можливо, навіть трошки скрутити. Дуже плавне регулювання, мені подобається, нормально, коротше. Ну і це я просто відкрив показати, як там все з цими проводами. Не дуже вдало в мене вийшло. Це я помічав білою ізолентою те, що це плюс. Таке, да. Ну, коротше. Просто закриваю і закручу на гвинтики. Тут так само корпус просто закриється. А може і не просто. Ну, по крайній мірі, закривався просто. Ось так. Якось так. Там буде відкрито, його майже не видно, якщо так подивитися. Ну, трохи перекриває цей корпус. Якщо так з під кутом дивитись зверху, то трошки перекриває, але фіг з ним. Так, і я не попав. Там у мене такі зацепи не мали б зайти, але вони не зайшли. Ну, то, в принципі, можна потім зробити. Я поки що його витягну. Працює нормально, я 51 градус додав і, напевно, додам ще, спробую більше.
Тому що за рахунок конвекції нормальної температура, в принципі, для копета вища має бути. Я при 50 сушив у старій сушарці, там де вона, ну, більше 50 просто сплавлялись катушки, ну, тобто пластик. Коли я його вішав уже після сушки, тої старої, хто дивився мої минулі відео, розуміє, про що я говорю, це із пінопласту коробка, то він тріщав. Тобто, коли розмотувалася ось якби пруток, він з кожним розмотуванням тріщав. Тобто він злипався. І є шанс, що він злипнеться, і все, і просто почне ламатися, навіщо таке потрібно, як то кажуть. Я не підвищую температуру, але в цій я от підвищую і все нормально, ніякого тріщіння, ну коротше, прям з нею от друкую. Хотів також зробити, розробляв у Solid таку штуку, хотів зробити круглу, там на два гвинтика кріпилось би, придавлювало також би скло трохи, і з можливістю регулювати типу шестернею. Тобто на шестерні знаходиться ось ця самий тримач цього блоку, який можна так крутити, і він просто буде повертатися разом із, ну, шестерня буде з цим блоком рухатись, коротше, по кругу. Але я так посидів, поковирявся, зрозумів, що це все мені не настільки потрібно. І вирішив, що і цього буде достатньо. Тим паче, якщо я захочу розвернути, в мене вже отвори є. Накрутив, коротше. Так, і це, звісно ж, не відвалюється. Тут не така велика температура, щоб він, ну, розплавився цей термоклей, тому тут нормально все. Хочу ще щось придумати, типу на стіну, коли відкриваю, щоб його фіксувати, тому що тримати його постійно, плюс два прутка, у мене зазвичай там дві катушки, це трохи незручно. Ну, то таке, не дуже хочеться, звісно, стіну крутити там щось. І я ще думав, якщо я захочу колись три котушки, то в принципі три котушки може стати. В смислі, <laughs> не три котушки, 3 кілограми. Тобто одна котушка на 3 кілограми. Просто посередині поставити можна і все. І ніяких проблем, по ідеї. Але є нюанс, все ж таки ні, не вийде, тому що так, тут трошки вони випирають, тут не видно. Коротше, Так от, як можете побачити, там десь до сантиметра, певно, тримачі і самі підшипники, вони трошки випирають вже, тому якщо буде заповнення катушки повне, воно буде терти, мабуть, так не вийде. Але якщо вона трошки буде змотана, то в принципі вийде, і можна буде її сюди засунути. А так на одну і на другу туди трьошка не стане ніяк. Ну, я збільшував, звісно, тут вона, от, як ви бачите, з запасом досить таки. Тут якщо підвинути ось так, на максимум, ну там ще добрих 3 см, певно, є. Таке. Тому може і щось більше й стане. Суша вона нормальна, мене повністю влаштовує. Коли от скрутив цією релюшкою на обороти ті, які мені потрібно, то взагалі чудово температуру тримає. Ну, от, як ви бачите, зараз температура піднімається. Ну, тут от видно, що світиться діодик. Якщо він потух, то значить опускається. Коли воно відкрите, то все наглядніше видно, от той діодик. Коротше, потім закрию. Може і зараз. Ну так, вона не зроблена для того, щоб ним смикали. Також мені в коментарях писали про повернутий, ну тобто під кутом провід, цей живлення. Сам роз'єм цей під кутом, тобто він виходить так і провід іде ось так. І я на нього дивився і хотів його взяти. Але тоді подумав і вирішив, навіщо він мені потрібен, типа, і так нормально. Я щось просто тоді ще не зметикував, що в мене от так саме роз'єм буде виходити. Я думав його якось в інші сторони робити, але зробив все ж таки так, тому що по конструкції так трошки простіше і монтувати, і все таке. Але хто буде схоже робити, то краще, звісно, кутову в даному випадку при такому розміщенні. Ну або цю всю схему робити вище, але в мене тут от кулери. І зараз я вже думаю, що ці два кулери треба було ставити туди. Ось так. Два кулери. А ті, що внизу, ставити тут внизу. Я не пам'ятаю, чому я саме так зробив, але в мене було якесь логічне пояснення, чому я так зробив. А зараз я його не пам'ятаю і думаю, що ось, певно, було б краще так, як я щойно сказав. Тому таке. По силікагелю мені говорили, ну от, писали буквально вчора коментар, правда, ще до тої сушарки старої з пінопласту, що силікагель потрібно сушити також, прожарювати, я так зрозумів. Тобто там при 140, ну до 200 градусів, я так не пам'ятаю, чи 140-180 діапазон, ну коротше, людина написала, що це теоретично. Я не дуже розумію, як це теоретично. Якби мені хто написав в коментарях, наскільки це є фактом, і я просто не дуже дізнавався про силікагель, ну є та є, засипав та й добре. Тут я використовую пакетики, але в мене є розсипний варіант. Тобто контейнер, ну лоток, в якому є розсипаний він. Тобто можна було б ці лотки засипати, потім там висипати кудись, пожарити, не знаю. Настільки це є ну, підтвердженою теорією, чи так потрібно робити, чи ні. Але мене більш цікавить, якщо це потрібно, то через скільки. Тобто, от є в мене там ось така сушарка, яка там просушує, хай до 55 я спробую підняти. Більш-менш рекомендована температура для копету, хоча він і при цій температурі нормально сушить, ніяких проблем і, ну, дефектів у друку немає. Мене влаштовує. Але я хочу просто побачити, ну, коли він почне залипатися. Да, такий цікавий досвід. Мені мало було, коротше. І от про цей силікагель, він, наприклад, вібрав у мене певну, якби, вологу, скільки тої вологи, як це визначити, чи його потрібно гігрометром міряти. Ну, як зрозуміти, що цей силікагель потрібно прожарювати? Я не розумію. Хто мені скаже, пояснить, якщо є в когось така інформація. Тому що, ну, я й не гуглив. Ну, якщо воно працює, то навіщо мені щось забивати голову? Просто якщо комусь ця інформація відома, то напишіть. Якщо ні, то ні. Я буду використовувати це так, як я використовував до цього. Таке. Зараз дособираю його, закрию і все. Сушарка, епопея з сушаркою, я думаю, у мене закінчилась на цьому. До речі, гріється воно досить таки, ну, взимку буде обігрівач. Ну, градусів, не знаю, до 40. Якщо температура тіла 37, то його десь 40-45, певно, бо відчутно, що тепліше, ніж 37. Таке. Ну і скло досить гріється. Там четверка скло, досить тоненьке. Всім дякую за перегляд, що додивилися відео до кінця, і поставте вподобайку, якщо сподобалося. Якщо не сподобалося, також поставте вподобайку. Вам не важко, а мені потрібно. Напишіть коментар для поширення більшій аудиторії цього відео. Дзвіночок можете увімкнути, щоб не пропускати моїх відео. І до зустрічі в наступних відео.